На нашій планеті Земля проживає приблизно 8 мільярдів людей. 67% мають телефони, приблизно процентів 37 мають ноутбуки або комп'ютери. На щастя, ми з вами відносимося до цього відсотка. Телефони не можуть тепер нам нічого замінити, тому що ми там бачимо інформацію, ми в гаджетах працюємо, ми спілкуємося, і це дійсно дуже важливо. Навіть ми знаходимо там різні цікаві рецепти. Ну, коротше кажучи, там у нас іде якесь певне своє життя. Але якщо ми дуже багато працюємо із телефонами, а якщо ще в нас на роботі така робота, що вимагає праці із комп'ютером або телефоном, то ми вже тратимо годин навіть 7-8 на роботу з гаджетами. Тому треба пам'ятати, що така на протязі тривалого часу робота із телефонами може в людей мати не зовсім хороші наслідки. Розвивається так звана текстова шия, тому що ми нахиляємося, іде навантаження велике на шию, і це рівносильно тому, що ми постійно носимо на шиї якийсь груз кілограмів 18. А якщо кут нахилу буде 60, то це таке враження, що у нас на шиї сидить 28 кілограм, такий собі маленький мішочок з картоплею. Цього робити не потрібно. У нас повинні бути наші гаджети на рівні очей, тому бажано користуватися різними підставками. Якщо це робота в комп'ютері, то також має бути монітор на рівні очей. Під клавіатуру також краще брати підставку. Сидіти потрібно вільно, спинка має бути рівною, крісло, на якому ви працюєте, має бути екологічне, з нормальних матеріалів, які дихають, які швидко не зношуються. Це також дуже важливо, які регулюють ріст, підлокотники, які також будуть регулюватися. Це дуже-дуже важливо. Наші стопи мають вільно лягати, стояти на підлозі, так, щоб могли органи наші поперекового відділу гарно отримувати кисень і поживні речовини. Грудний відділ, щоб міг отримувати поживні речовини і кисень, тому що коли ми отак скрутимося в три погибелі, то звичайно, що ми будемо собі робити багато проблем. Взагалі неправильна осанка, неправильне сидіння біля комп'ютера викликає головні болі, погіршення зору, болі в грудній клітці, оніміння рук, остеохондроз може розвиватися. Ми навіть можемо мати проблеми з сечовиділенням. І все це із-за того, що ми неправильно сидимо, тобто не даємо своєму організму доступу до такої великої кількості, яка необхідна, поживних речовин.
Тому велике-велике побажання. Будь ласка, використовуйте сучасні технології, використовуйте сучасні комп'ютери, телефони, щоб вони були вам дійсно справжнім другом, а не навпаки. Щоб вони вам дозволяли заробляти гроші, а не тратити їх потім на лікування. Коли ви довго сидите біля комп'ютера, вставайте, робіть якусь зарядочку, перезавантажуйте себе, робіть якісь вправи для очей. Це дуже-дуже-дуже важливо. Я бажаю всім здоров'я, бажаю, щоб наші гаджети були нам друзями і щоб у нас все було добре. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую.